В сьогоднішньому відео хочу показати результат вирощування квітів через розсаду. Вже все висаджено на клумбу, тому можна показати, вже є на що глянути. Все вирощувалось в звичайній міській квартирі. Якщо ви також любите спостерігати маленьке диво перетворення насінинки на рослинку, то запрошую до перегляду. Почну з тих квітів, які для мене найцікавіші, бо дуже красиві на картинці, і я ніяк не можу дочекатися, коли ж побачу вживу. Це гайлардія. Ось такі насінинки. В мене було три сорта: Arizona Red, Arizona Sun та Arizona Apricot. Ось саме Apricot зійшов найгірше, їх у мене вийшло менше всіх по кількості. Ось така гайлардія була в стаканчику. Але що можу сказати? Два перших екземпляра я посадила рано, ще наприкінці квітня. Було спочатку тепло, потім досить холодно, до 5 градусів вночі. При такій температурі саджанці не зростали, просто сиділи на місці і виглядали не дуже міцними. Але не пропали. Тому роблю висновок, що не треба поспішати з висадкою в ґрунт, поки не настане тепло. Та розсада, котру саджала вже всередині травня, прийнялася швидше та помітно зміцніла прямо одразу. Не маю досвіду ще з цією квіткою, тому для мене питання, чи зацвіте цього року, бо багаторічники часто не квітують в перший рік посадки. Ну, от аквілегія, наприклад, точно не зацвіте, а з гайлардою питання відкрите поки що. На одній рослинці я побачила бутончик. Ось він, ось його видно. Тож чекаю, дуже хочу побачити квітку, яка вона буде. І ще дуже цікаві ось такі цинії або майорці. На фото просто розкішні, низенькі, пишні. Насіння від продавчині з Фейсбуку, ну, гайлардія так само. Схожість чудова, розсада гарно виросла. Це однорічник, тож зростає швидко і точно зацвіте вже скоро. Висаджувала після 12 травня у відкритий ґрунт. А тепер подивіться, вони ще низенькі, а ось вже бутончики. І це перший тиждень червня. Коротше кажучи, я вже в очікуванні дива. Минулого року я теж посіяла низькорослій майорці рожевий ліліпут. А виросли вони такі рожеві і такі ліліпути, <laughs> але лише за розміром квітки. Маленькі сантиметри 2 в діаметрі, такі махрові. Зате стебло було зовсім не обіцяне 25 см, а всі 50-60. Тут же вже видно, що таки повинні бути низенькі. Бо вже ось такі маленькі, бачите, низенькі ще зовсім, сантиметрів, мабуть, 10, але вже з бутончиками.
Петунії я сіяла двох видів. Одна звичайна кущова, а інші ось такі в пакетику з магазину. Кущові – це насіння з Фейсбуку від приватного продавця. Сходили просто шикарно, дуже дружно. Навіть забагато вийшло. А на початку червня вже ось такі. Показали квітку. Вже потрібно стригти. Але дуже хотілося побачити колір та вигляд квітів, тому не стригла. Тепер вже можна. Вже квіточка є, вже буду підстригати. А магазинна Маріка сходила гірше. З 10 насінин зійшло 7. І наростала вона дуже повільно. Тож, якщо будете сіяти, таку набирайтесь терпіння на перший час. Але на перший тиждень червня вже маю ось такі шикарні кущики, навіть стригти не треба. Сама добре розгалуджується. І вже чекаю першу квіточку, ось бутончики. Загалом петунія не важка рослина для вирощування через розсаду, але потребує терпіння. В цьому році я задоволена результатом. Минулого року дороге насіння ампельної петунії в мене не зійшло. Не знаю, що я там зробила неправильно, що не так в мене пішло, але не зійшло. А ось прості сорти з пакетиків сходять дуже гарно. Календула. В мене насіння ось такої розкішної календули. Купувала також у Фейсбуці. Зазвичай ніхто не заморочується, щоб сіяти календулу на розсаду. Ну, це зрозуміло, вона і так гарно сходить та росте. Але в мене календула не проста, розкішна, золота, тому вирішила не ризикувати, посадити частину розсадою. І правильно зробила, в ґрунті ще маленькі, а розсада вже гарно пішла, вже бутончики, скоро зацвіте. Ось такі, бачите, ну такі вже міцненькі, гарненькі кущики. Сподіваюсь, що буде такий вау-ефект. Бо якось купувала в магазині пакетик махрових нагідок, а виросли прості. І таке буває. Аквілегія теж рослина для терплячих. В цьому році будуть ось такі малюпусики сидіти, потроху наростати, квітуватимуть лише наступного року. Але розсадою вирощуються дуже гарно, ніяких складнощів немає. Схожість була непогана і в магазинних. Єдине, що магазинні аквілегії дуже простенькі сорти. Ось ці з Фейсбуку цікавіші. Після висадки з горщиків у ґрунт буквально за кілька днів ось помітно міцнішають. Ну, від відкритого ґрунту рослина, звичайно, що вона на вулиці буде себе почувати набагато краще, ніж в квартирі там на вікні.
Лаватера. Ось також дуже легка для вирощування рослинка. Вона і в ґрунті сходить гарно, але знову ж таки, розсадою буде набагато швидше. Легко перенесла пересадку і гарненько наростає. Чорнобривці. Ну, тут та сама історія, що і з календулами. На всяк випадок висадила трохи насіння цих красунчиків на розсаду. Дивіться, які вже велетні. На клумбу пересадила всередині травня. Погода ще була не дуже, то холод, то дощ. Але гарно адаптувалися мої чорнобривчики, на свіжому повітрі прям рвонули наростати. Такі міцненькі, жирненькі стоять. Ще із цікавих і нових для мене рослин це гомфрена. Ось такі пакетики з магазину. З одного пакетику зійшла прекрасна, а друга набагато гірше, і самі рослини слабіші. І, як не дивно, пакетик з насінням білої гомфрени видав ось такі квіточки з червоним стеблом, а червоні, навпаки, біле стебло мають. Але тут не буду намовляти на виробника, бо є така вірогідність, що, може, то я просто переплутала надписи. Хоча, наче, ну, чітко так пам'ятаю, що все повинно відповідати. Ну, але раптом переплутала. Коли зацвіте, то побачу. Це сухоцвіт. Обіцяють розгалуджений пишний кущик. Ну, подивимось, бо часто густо на картинці одне, а виростає дещо інше. Побачимо. Люпин був в мене ось в такому пакетику. Теж гарна схожість, гарно наростав. Я не чекала довго, щоб люпин вирос. Прочитала, що краще пересаджувати обережно, зберігаючи грудку землі. Тож, як з'явилося 2-3 листочки, то одразу на клумбу. Теж гарно прижилися, жоден не пропав. Ну, квітування, я так розумію, теж чекати наступного року. Це особливість багаторічників. Далеко не всі зацвітають в рік посадки. Тут треба набиратися терпіння, ну, але зрозуміло, що вона буде, ця рослина, вже потім квітувати не один рік, і не два, і не три, а дуже багато років. Ось ромашки, які садила минулого року, сиділи до самої осені такими маленькими низенькими кущиками. Навіть взимку більшість листя зберігалось зеленим. А ось тепер вже бутончики. Дивіться, високі та міцні гарнюні, ось-ось розквітнуть. Дуже полюбляю саме таку білу велику квіткову ромашку. Колись їх росло дуже багато в садку моєї прабабусі, тож ця ромашка – приємний спогад дитинства. Одразу згадую яскраві білі кружечки посеред зелені, в затінку абрикоси та груші.
Сподіваюсь, що ось ті, що посадила, будуть саме такими, як в моєму дитинстві. Так, ось тут вже я відзняла на наступний день, як швидко все змінюється. Буквально кожного дня клумба вже інакше, щось розквітає. Ось бачите, ромашки вже розквітли. Ну, такі вони по формі, по кольору, але менші, ніж я пам'ятаю. От, ну, в дитинстві пам'ятаю, що вони були прям такі великі. Ці менші. Ну, тут, можливо, ґрунт гірший, можливо, тому що тільки перший рік росте. Ну, але взагалі в цілому подобаються вони мені. Подобаються, гарненькі. А ось ромашка, що продавчиня поклала в подарунок, і яка здивувала мене швидкістю появи сходів. Виявилася ось такою жовтою з темною серединкою. Кущ також сам розгалуджується, дає багато бічних бутончиків. Довелось підв'язати до кілочків, бо попадали. Чи то вітер був, чи дощ, ну, попадали на землю, довелось підв'язувати. Цікава квітка. І я думаю, що ботанічна назва в неї буде не ромашка, це, мабуть, щось інше. Погуглила. Варіанти від гугла: Арктотіс, Діморфотека, Остеоспермум. Це по фото. Ну, за описом все ж таки схоже на Арктотіс. Колеуси також посіяла. Це в мене традиція. Старе насіння, яке показувала в попередніх відео, не зійшло взагалі. Там хоч ще термін придатності не сплив, він в цьому році, здається, закінчувався, але не зійшло жодна. Купила нове цьогорічне, зійшло чудове. Вийшло дуже багато, довелось відсіювати, залишати ось такі найбільші, найміцніші. Ось так зараз виглядають. Але цього року трохи дивує мене кольорова палітра, бо щось все зелене, хоча на такій стадії вже повинен проявлятися колір. Тобто повинно вже бути видно, де зелений колеус, а де кольоровий. Ну, подивимося, що буде далі. Духмяний тютюн в цілому може віднести до невдач цього року. Схожість прекрасна, але після пікіровки по стаканчиках дуже багато рослинок завмерли, не виросли зовсім. Ось гарних, якісних в мене вийшло лише кілька штук. А ще вони дуже схожі на петунії листям, і в мене думки ще не переплутала я часом хто де. Ну, після того, як заквітне, буде видно точно. Може, ще вийде, що і петунії у мене навіть і не 7, а менше. Висаджувала в тінисту ділянку, почитала, що наче тютюню тінь підходить. Ось дві штучки лишила собі на балконі, думала, що дві петунії. Аж ні. <laughs> Тепер видно, що ось це тютюн. Хоча листя, ну, дуже схоже.
Ну, нарешті очитки. Оце справжні тугодуми. Зійшло всього декілька з двох пачок насіння і росли дуже довго. Ще й отак повитягувалися. Чесно кажучи, не уявляю, як таких малюків висаджувати на клумбу. Ну, дуже вони маленькі, дуже. Такі слабенькі. Хоча, можливо, на сонечку на вулиці вони окріпнуть і підуть набирати якусь масу, товстішати. Можливо, спробую спочатку одну штучку висадити, подивлюся, як він там буде себе почувати. Зараз якраз настає найцікавіший час, коли клумба змінюється кожного дня, щось розцвітає, щось показує бутончики. Кожного дня щось інше. Ось сьогодні вже в мене така жовта полянка енотер. Бачите, яка краса. Літо дуже швидкоплинне, але квіти встигають за цією швидкоплинністю, ростуть та змінюються з кожним днем. Тож далі буде. Дякую за перегляд.